Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
І починаємо випуск з Харкова, який оговтується після масованого шахедного удару росіян. Агресор трьома дронами поцілив по приватному дитячому садочку у Холодногірському районі. Тут перебували сорок вісім дітей і вихователі. Тільки диво врятувало малюків від смертей і каліцтва. Та все ж без жертв не минулося. Один чоловік загинув, шестеро поранені. Це комунальники, які працювали поруч. Наша кореспондентка Тетяна Доцяк перебуває на місці влучання. Таню, вітаю. Чекаємо від тебе подробиць цього жахливого терористичного акту.
Вітаю вас, Оксано. Власне, ось так виглядає дитячий садок, по якому сьогодні вдень вдарили окупанти. Другий поверх просто вирвало, там була пожежа. Рятувальники й досі продовжують працювати над ліквідацією наслідків обстрілу. Сьогодні до цього дитячого садочка батьки привели сорок вісім дітей. На щастя, вони не постраждали, їх вчасно евакуювали. В міській раді наголосили, що садок працював без ліцензії.
На щастя, діти були евакуйовані в найпростіше укриття, яке розташоване в підвальному приміщенні цього дитячого садочка. Наші працівники Де Ес Ен Ес евакуювали всіх дітей.
На місці ми зустріли Валерія Лейко. Він керує музеєм дитинства, який був розташований в приміщенні поруч із дитячим садком. На щастя, діти, які були в музеї, також не постраждали, а сам музей вже втретє знищено.
Слава Богу, на той момент в самому музеї діти не були, діти не постраждали. І якраз я побачив шахеди на ринку. Один, другий, третій, потім побачив, що це летить до нас. А потім вже сюди прийшов, побачив таке, в общем, страшно. Я розумію, що, на жаль, вони і музей, і садочок знищили повністю.
Три удари припали на центр міста. Тут офіси. В одному з них проходив захід. На щастя, люди перебували в укритті, відбулися подряпинами.
Мы в подвале, у нас вот эти все окна даже подвальные, хоть они были завалены, даже окна все повылетали. То есть мы не слышно было ни оповещения, ничего, а именно когда вибух такой, мы вскочили и бегом же ж в больше, там еще есть, в подвале еще подвал есть. То есть там оно оборудовано, но то, что так вот рядом и случилось.
Наразі всі служби працюють на місцях, Де Ес Ен Ес, екстрена швидка медична допомога, Національна поліція. Наразі будуть обстежені всі приміщення, тому що руйнування досить значні на предмет виявлення можливих ще людей під, скажімо так, завалами або тих людей, яким необхідно надати медичну допомогу.
Станом на зараз відомо про одного загиблого, це сорокарічний, перепрошую, комунальник. Разом з колегами вони працювали поблизу місця удару, вивозили сміття, прибирали вулиці. Постраждали ще п'ятеро його колег та одна жінка, в неї сильні опіки. Загалом госпіталізовано чотирьох, чотирьох людей, двоє з них у важкому стані, ще двоє у стані середньої тяжкості. Такі дані облвійськадміністрації. Ну а прокурор Харківщини каже, що окупанти могли вдарити по Харкову безпілотниками посиленої дії.
За попередніми даними, які ми маємо на даний час, це могли бути ударні Б П Л А типу «Герань-два» з реактивними двигунами. Але після огляду місця події, вилучення уламків, ми будемо їх досліджувати разом з експертами і зможемо вже точно відповісти на це питання. Якщо воно підтвердиться, то, то це буде перший випадок застосування таких ударних Б П Л А по місту.
Ну, на місці зараз працюють усі комунальні служби, розчищають вулиці, людям роздають гарячу їжу. А ми продовжуємо перебувати на місці обстрілу, слідкувати за розвитком подій. І про все я буду повідомляти вам у наступних випусках. Оксана.
Дякую, Таню. Це була Тетяна Доцяк, яка стежить за ліквідацією наслідків російського удару по дитячому садочку у Харкові.